Всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ меду. Сьогодні у нас 21 листопада. І, друзі, прийшли ми на цей точок передивитися, як у нас тут сидять бджілки. Чому, друзі, прийшли? Тому що ми тут останній раз були 22 вересня. Це коли ми робили контрольне зважування сімей. Будемо рахувати так, без одного дня 2 місяці. Ми тут, ну, взагалі не були на цьому точку. І вирішили, ну, трішки якось неспокійно, так скажемо, тому що, ну, не знаємо, як ж вони тут сидять. По ідеї, повинно бути все нормально, але подивитися потрібно, тому що, ну, вдома на точку в будь-який момент там можна підбігти і підняти там одну, дві, три кришки, подивитися, що там твориться. А тут, кажу, не були ми. Тому, друзі, зараз подивимося декілька вуликів. Так. Ось бачимо, сидять. Ну, тут, друзі, якби лишньої рамочки немає, клуб невеликий. Так. Друзі, декілька сімей покажемо. Якщо там будуть, можливо, якісь проблемні сімейки, то... А можливо, і всі відразу пробіжимося. Ось бачимо. Одна рамочка якби лишня, ну, але це тільки одна рамочка, друзі, тому не будемо нічого забирати. Заодно, друзі, подивимося, потрібно щось скорочувати, не потрібно нічого скорочувати, тому що ми не скорочували тут нічого. Ну, скоротили їх під час того, як повинні були загодовувати. Тоді ми їх скоротили, котрі сім'ї були такі, що, ну, їм було забагато рамок. І після того нічого ніхто не скорочував. Ось бачимо тут, тут, тут. Ну, якби також тут немає бджіл. Не дуже їх видно, тому що вони внизу там сидять, але чутно. Ну, друзі, ці три сімейки передивилися, сидять вони всі біля передньої стінки. Це вже добре, тому що сидять біля передньої стінки і є в них куди рухатися назад. Ось бачимо, тут сімейка побільша, ось клуб такий. Ну, друзі, лишньої рамки тут немає. Скажу так, у нас ще толком не було і холодів. Ну, не було такого, щоб були морози або ще щось. Один тільки день було зранку там мінус 1, приблизно десь так. В основному, ну, там 2-3 градуси, навіть тепер їхали сюди, то в машині показує плюс 3,5 градуси. Ось бачимо тут так. Вже закриваємо, не будемо їх охолоджувати дуже.
Ну, зараз пройдемось вже всю пасіку, залишилося небагато. Ну ось, друзі, бачимо, що цю сімейку потрібно скоротити, тому що, ну, можливо, тут ще щось є. Ну, наприклад, скажімо так, одна, дві, три ці рамки лишні. Ну, наприклад, якщо цю рамочку ще залишимо, щоб було, ці дві обов'язково заберу і пересуну їм заставну, щоб було їм, ну, комфортніше, друзі, зимувати. Ну, це вже бачимо, що сьогодні я не підготувався на таке, тому сьогодні ми з тим робити нічого не будемо. Але думаю, що, ну, протязі декількох днів буду тут, і котрі треба сімейки, як би я їх собі відмітив. О, відмітимо ось так яблуком. Це ця сімейка, і котра у нас ще тут була сімейка. Оця. Тоже. Ну, щоб вже знати просто, котру потрібно скорочувати, щоб не шукати потім ще раз. Ну, не тривожити лишній раз бджілок. Ось, друзі, ну тут також, ну, наприклад, цю рамку я б взяв і просто поставив за заставну, пересунув ближе заставну. Так, ну, так ми і зробимо. Це у нас також буде. Добре, що яблука не визбирали. Так. Так, ось тут бачимо, друзі, лишніх рамок немає, тому що тут є бджілка, ось тут вже немає, тому що просвічується днище. Ну, одна рамка, якби, ну, це ми цю скорочувати не будемо, бо, ну, не будемо її скорочувати, тому що їм пак і так навесні буде потрібно підставляти рамки, щоб могли розширитися. Тому навіщо скорочувати, а потім підставляти. Ну, ось бачимо, тут також скорочувати нічого не потрібно. Гарно сидять. Друзі, ну, зараз вже доробимо. І поки, ну, розкажу, що хотів ще сказати. Ось бачимо, тут взагалі сімейка таки досить непогана. Тут, ну, вся де є. Можливо, навіть тут є декілька, ну тут забирати нічого не треба. І бачимо, як вони гарно сидять всі спереду. Ось бачимо, друзі, це все, що вони повинні, ну, мають куди йти, що їсти.
Ну, також, друзі, нічого скорочувати не треба. Також все добре. Ось бачимо, тут також вверху. Тут взагалі сімейка чудова. Ну, це ще також клуб, друзі, трішки зіжметься, коли будуть морози. Але ось так. Ну, також нічого не потрібно скорочувати. Ну і тут, друзі, скорочувати не будемо, тому що ось тут є бджола. Получається, тут вулочка пуста і тут, ну, якби ось ця рамка лишня, ну, скорочувати нічого не треба. Так, бачимо також гарна сімейка. Але, друзі, скоротив би ось ці дві рамочки. Ці дві рамочки я б забрав. Да, так і зробимо. Ці дві рамочки заберемо. Тому що бачимо, клуб вже тепер стиснувся. Клуб вже стиснувся, не сидить на тих рамках, а прийдуть більші холоди, то він 100% там сидіти не буде. Ну, не бачу сенсу їм це залишати. Ну, бачимо, тут є бджола, получається одна-дві. Ну, тут дві рамки забирати не будемо, тому що тут є бджола. Ось так залишимо ці. Так, і ще у нас три сімейки. Так, ну це у нас, бачимо, маленька сімейка. Маленька сімейка, але вона маленька, ну, сидить на своїх рамках, які ми їй залишили. Тут є, тут є, тут є. Ну, тут, можливо, немає, але ось так клуб сидить. Тому, друзі, ну, тут рамки залишені якраз по силі сім'ї. Ну, бачимо, є різні сімейки. Тут також бачимо, взагалі все чудово. Тут є бджола, є, є. Ось тут, напевно, немає бджоли. Да, тут немає бджоли, а так все є, тому скорочувати також нічого не будемо. Так, і остання сім'я. Ну, також, друзі, все добре, тут скорочувати не потрібно нічого.
Так. І так, друзі, бачимо одна, дві, три, чотири сімейки такі, що потрібно скоротити. Ну, це моя думка така, що я їх хочу скоротити. Ну, скоротити, щоб вони себе почували трішки краще, ніж так, як воно тепер є. А ви, наприклад, напишіть у коментарях, ну, передивились всі сім'ї, всі сім'ї бачили, які вони є, якою вони силою, як вони сидять. Тому, будь ласка, скажімо так, пишіть у коментарі, хто б як, наприклад, поступив на моєму місці. Можливо, хтось взагалі і ці сім'ї не чіпав би, залишив би їх так, як вони є. Ну, я, наприклад, думаю, що хочу їх скоротити. Тому, як би сказати, подумаю ще, будемо бачити, які будуть коментарі, і вже вирішимо. Але обов'язково покажу, чи буду їх скорочувати, чи не буду їх скорочувати. Якщо буду скорочувати, то покажемо, як їх скоротимо. Якщо їх не будемо скорочувати, то просто знімемо відео, що ми їх не скоротили, залишили так, як є. І також приблизно у числах 20 січня, це знову якби виходить через 2 місяці, вже будемо робити огляд всієї пасіки, ну, як би сказати, і цієї, і тої пасіки, що у нас вдома стоїть. Робити огляд сімей на те, чи є якась відійшовша сім'я, чи якісь проблеми і тому подібне, щоб від того могти відштовхуватися, яка у нас буде робота на наступний сезон. Ну, тому, друзі, ось таке відео. Бажаю всім вдалої зимівлі і всього самого найкращого. Всім до зустрічі.